1 серпня, коли православна церква вшановує пам'ять святого Серафима Саровського, свій престольний праздник відзначає храм у селі Геніївка. Блакитний красень з золотими куполами та величними хрестами, що піднялись у височинь голубого неба, як символ непереможного духу та глибокої віри. Під стать храму і велична дзвіниця з куполами, яка стоїть поруч з Божою обителлю в оточенні небесно-світлих безмовних янголів. Вже 10 років звідси линуть гучні передзвони, сповіщаючи прихожан про світлі церковні свята. У перший день останнього місяця літа, коли небо сяє золотим промінням, до нас приходить одне з найшанованіших у народі свят на честь преподобного Серафима Саровського. За свої подвижницькі подвиги святий був дарований Господом даром прозорливості та зцілення. Тепер же перед святим образом, писаним ще за життя преподобного, прихожани звертаються за допомогою в душевному та фізичному зціленні. В цей день до села Геніївки зійшлися та з'їхалися місцеві прихожани та православні віруючі з навколишніх сіл. З самісінького ранку парафіяни несли букети до улюбленого храму і привітно зустрічали гостей. З квітами та подарунками до рідного храму завітала й Галина Іванівна Підопригора. Її традиційно зустрічають як найріднішу людину та бажаного гостя. Уродженка Геніївки, вона досягла неабияких вершин. Про неї знають не тільки на Україні, а й далеко за її межами. Вона є народною улюбленицею. З 1996 року Галина Іванівна є віце-президентом Міжнародної ліги меценатів, членом правління Міжнародної спілки українських підприємців і Міжнародного парламенту жінок, радником Міжнародної академії бізнесу. Доброчинна ж діяльність Галини Підопригори відзначена належним чином. Вона кавалер майже 40 орденів та медалей. Всі нагороди цієї унікальної жінки неможливо перерахувати. Але найбільше Галина Іванівна пишається козацькими відзнаками, серед яких мати берегиня українського козацтва та хрест «Козацька берегиня». Нині Галина Підопригора є генерал-майором і академіком Міжнародної академії козацтва. Нещодавно до всіх нагород жінки додалась золота зірка «Герой козацького народу». Та ніякі почесті не замінять для неї любові людей, для яких вона безперестанно та щиросердно робить благочинні справи.
30 лет, уже 28 я занимаюсь меценатством.
Это очень сильно хорошо. Это все идет во славу Божью. Сколько строила, сколько детей кормила, сколько 28 я лет содержу дитячий будинок «Галина» детей, которые уже поврастали, уже и депутаты, уже и врачи, уже и поженились. Все меня приглашают на все праздники, на свадьбы, на крестины своих детей. Насколько я благодарна Господу Богу, что Он дал такую мне долю, такую судьбу, такую миссию. Дети, храмы, ветераны. И всем помогать тому, кому трудно в этой жизни.
Саме завдяки її підтримки храм Серафима Саровського кожного року незмінно оновлюється. Лише нещодавно меценатка встановила чудову трапезну для всіх прихожан і гостей Геніївки.
Я очень люблю жизнь, люблю сильно Господа Бога, люблю людей. И поэтому вот такая моя душа. Потому что я с любовью отношусь к жизни, к Господу Богу и к людям. Сегодня великий праздник. Я приехала со своими земляками разделить такой великий праздник. Много было паломников, много было духовенства и много было людей, земляков. Я очень рада, что люди пришли на такой великий праздник прославить Господа Бога и великий праздник Серафимушки Саровского. Я смотрю вот на храм Серафима Саровского. Какая здесь красота. Правда, все люди говорят, это обитель Серафима Саровского. Вот такие у меня и три тех храма. Они как невесты стоят. Храм Михаила Архистратига в селе Ракитном, храм Озаряны Божьей Матери в Новой Утковке, Мерехва село, город. И вот в Гениевке этот храм святыня. Очень красиво, мне так нравится все здесь. Я так люблю этот храм Серафима Саровского, эти ели. Это здесь такая вот какая-то, ну, не могу даже, аура такая идет. Так, я здесь просто оживаю, я просто здесь расцветаю, верите? У меня такая радость, ну, не могу передать, честно. То есть я сегодня еще хочу сказать, привезла людям На трапезну. Много сладостей, много подарков, много всего. После великой службы, после литургии был крестный ход, водосвятие. Приехали духовные отцы, отец Николай с Лимана, и два отца с Шелудьковки села и Скрипаи. Ну и наш настоятель храма отец Алексей. Было четыре священника. Конечно, когда они пели, прославляли Бога, это луна шла. Это насколько было, вот как-то благодать в душу вливалась.
Святковий день ознаменувався водосвятним молебнем та урочистою хресною ходою. Божественну літургію традиційно очолив настоятель храму отець Олексій. Престольне свято – радісний світлий праздник, тому й богослужіння, і проповідь були по-особливому святковими. Люди йшли до сповіді й святого причастя. Відчувши благодатну дію святих таїнств, світлішали обличчями. Серед тих, хто пройшов таїнство причастя, була й Галина Іванівна. Сповнена духовної радості, благодійниця сердечно подякувала своїм святим заступникам за можливість творити добрі справи на землі. А своїх земляків у цей непростий для нашої країни час вона щиро привітала з цим великим святом.
Я хочу поздравить всех земляков. Село Гениевка, село Шелудьковка, Скрипаи, Лиман, Черемушная, З'їдки, Зеленівка и Комсомольский поселок. Потом еще самое основное – это Змиевщина, весь Змиевской район. Это все наши родные люди. Это вся наша семья. Можно сказать, и небольшая, маленькая. Но она для меня родная. Не могу передать, потому что я здесь родилась, крестилась, выросла. Я хочу поздравить всех людей с великим праздником, пожелать всем людям большого счастья, терпения и Божьей благодати. Пусть Господь Бог хранит всех. Дом, детей, дворы, всю родину ихнюю. В каждом дворе пусть хранит Господь Бог. Я хочу пожелать всем людям, чтобы был мир и дружба между нами и народами. Я хочу, чтобы женщины, матери, никогда не теряли своих детей.
Извините, моя большая душа и радуется праздником, и плачет. С праздником всех, дорогие люди! Здоровья, здоровья, терпения и Божьей благодати. Еще раз пусть Господь прохранит вас на многие лета. С праздником! Ваша Галина Подопригора.
Сьогодні Галина Іванівна поруч зі своїми односельцями відзначає це велике свято преподобного Серафима Саровського. Після урочистостей настає черга святкової трапези та отримання подарунків з рук меценатки. Як говорить Галина Іванівна, це не її заслуга, це все подарунки від Серафима Саровського. Занурившись у глибину щиросердності та доброчинності Галини Іванівни, розумієш, наскільки міцно у цій жінці живе любов до рідного села, до своїх земляків, до народженого нею величного храму святого Серафима Саровського. В її насправді материнському серці безмежна священна глибина, і один Господь бачить, як в цій простій, але сильній жінці криється моноліт віри, любові, благодійності та миролюбства до всіх. Для неї відкриті людські серця, людські долі, людська біль так само, як було відкрите серце Серафима Саровського для всіх стражденних.